Я степ забуваю наскоро, він в серці моїм не зачах. В мені починається море, хоч моря нема на очах. Я простору маю потребу, шануючи в просторі час. На дотику моря і степу живе Україна для нас. Безмежний степ наодинці з гарячим сонцем, солоні хвилі Тилигульського лиману, багаті чорноземи, стародавні шляхи кочівників, козацькі походи – все це наша мала батькивщина, Петрівка. Вона розташована в самому серці Причорноморського степу. Здавна на наших землях влаштовували свої поселення представники багатьох народів, що мешкали в північному Причорномор'ї: кімерійці, скіфи, сармати, стародавні греки, готи, слов'яни. Скоріш за все, у середині 13 століття територія нинішньої Одещини входила до складу Золотої Орди, а з 14 століття опиняється у складі Литовського князівства. Через 100 років після захоплення турками Кілії та Акермана територія Одещини потрапила у сферу впливу Османської імперії і Кримського панства. А за результатами Яського миру 1791 року була приєднана до Російської імперії. Почалося заселення і освоєння Північного Причорномор'я. На новоприєднаних землях оселились нащадки козацьких родин з центральної України, німецькі колоністи, греки, серби та представники багатьох інших національностей. Багато цікавих і хвилюючих історій життя рідного краю заховано в глибинах часу, у куряві сплетінь степових доріг, в овіяних легендами козацьких походах архітектурні пам'ятки, скіфські кургани, замки античного поселення в нашому регіоні тому підтвердження. Через Петрівку проходив чумацький шлях, свідченням чого є чумацька могила в Петрівському урочищі, де колись дорогою з Криму поверталися на рідні землі валки, навантажені сіллю і рибою. Не всім вдавалося дібратися до своєї хати, деякі знаходили собі спочинок в чужому краї. Очевидно, така доля спіткала й чумака Пилипа. Його побратими поховали на пагорбі, щоб зміг зі свого останнього пристанища бачити все, що діється навкруги. На могилі поставили кам'яну брилу, зробили надпис «Чумак Пилип, 1843 рік». Ховали і поминали із сумною козацькою піснею. Вона збереглася у пам'яті народній. Помер, помер Чумаченько у неділю рано. Схоронили Чумаченька в зеленім бур'яні, насипали над чумаком високу могилу, посадили на могилі червону калину.
Ще й нині одинокі кургани в степу іноді називають чумацькими могилами. Багато їх було вздовж соляних шляхів, та за 100 з лишком років після занепаду Чумаччини їх здебільшого розорали, зрівняли з землею. Потрапивши в південну частину села, неочікувано зустрічаємо, немов міраж у пустелі, грандіозну архітектурну споруду – родинний замок Курисів. Навряд чи знайдеться людина, яка може залишитись байдужою, споглядаючи досконалі форми споруди. Її вигляд заворожує з першого погляду, притягує до себе надзвичайної сили магнетизмом і не відпускає надовго. Кажуть, що архітектура – це музика, що застигла. Цей вираз наглядно підтверджує Курисівський замок. Він дарує людям музику духовної насолоди, будить фантазію, створює безкінечний потік образів. Всякий, хто проходить сюди, потрапляє в атмосферу і настрої далекої епохи і ставить собі питання: звідки цей замок міг взятися тут, в степовому краю? Хто міг звести таку красу? Хто були його перші власники? Яка доля власників? Історія замку пов'язана з добре відомим в 19 столітті дворянським родом Курисів, родом багатих землевласників, активних меценатів, громадських діячів. У 1793 році катеринославський намісник так званим відкритим листом відвів 6 тисяч десятин землі в усті річки Балай начальнику канцелярії графа Суворова, підполковнику Івану Онуфрійовичу Курису. Він переселив на відведені йому землю частину кріпосних селян зі свого маєтку на Слобідській Україні. Так виникло поселення, назване Покровським. Сам Іван Онуфрійович Курис походив з грецьких поселенців, які поступово злилися з українським родовитим козацтвом. Свою військову кар'єру Курис починав рядовим Катеринославського полку і пройшов шлях до генерал-майора. Відзначився в боях при Римніку, Фокшанах, при штурмі Ізмаїла, за що отримав орден Святого Георгія третього ступеня. Це давало право на спадкове дворянство. Куриса пов'язували з Суворовим теплі, дружні стосунки. Був разом з ним в багатьох кампаніях, неодноразово рятував йому життя.
У 1802 році вийшов у відставку і поселився на відведеній йому землі. У 1810 році почав зводити поміщицький будинок для себе. За 10 років було зведене східне крило сучасного замку. Над його проєктом працювали французькі архітектори. Будівельні роботи виконували кріпосні селяни. Матеріалом служив камінь черепашник, для видобутку якого на околицях Села була розроблена невелика каменоломня. Замок зведений в варіанті еклектики, поєднання різних стилів. З одного боку тут присутні елементи мавританського стилю, що підтверджує ажурна арка, яка нагадує вхід в мусульманську мечеть. Восьмигранні башти, що нагадують мусульманські мінарети. З іншого боку присутні елементи готичного стилю, стіни з багатьма виступами, округлостями, шпилі, форми вікон. Подальша розбудова замку пов'язана з ім'ям онука першого з Курисів Івана Іраклійовича, який успадкував маєток в 1862 році. Він відомий в історії півдня як громадський діяч, прекрасний господарник, знаний колекціонер і бібліофіл. Іван Іраклійович Курис тричі обирався почесним мировим суддею міста Одеси, був очільником дворянства спочатку Одеського повіту, а потім всієї Херсонської губернії. Доклав багато зусиль для господарського піднесення і розвитку регіону. Маєток Івана Іраклійовича у Курисово-Покровському являв собою зразкове господарство. В ньому був конезавод, де вирощували рисаків для армії та гвардії. На промислову основу було поставлене розведення тонкорунних овець. Польові роботи велися за всіма правилами тодішньої агротехніки і використовувалися знаряддя останніх моделей.
Ще в 1861 році в маєтку з'явилася молотильна машина, третя в Херсонській губернії. Курис був постійним учасником сільськогосподарських виставок, отримував нагороди. Ще одна сторона його діяльності – лісорозведення і садівництво. Вважав, що лісорозведення є дієвим способом боротьби із засухою та неврожаями. Щорічно насаджував 3,5 десятини лісу. Облаштовував власні заказники, аби мати матеріал для висадки. На 16 десятинах у маєтку був розбитий сад. Існувала також оранжерея, де господарі зібрали близько 2000 тропічних рослин. Ліс, який був закладений Курисами в 90-ті роки ХХ століття, оголошений регіональним ландшафтним парком. Але найбільше Курис відомий як колекціонер. Був дійсним членом Одеського товариства історії і старожитностей, постійний автор таких відомих у Росії видань, як «Русский архив», «Киевская старина». Мав колекції архівних матеріалів Державіна, Пушкіна, Жуковського, Гоголя. Колекціонував скульптури, фарфор, фаянс, меблі, картини, гравюри, марки, монетки. Бібліотека Куриса нараховувала до 20 томів рідкісних видань. Величезна колекція господаря заставила його задуматися над можливістю розширення будинку. В 1891-1892 роках до старої будівлі він добудував західне крило. Автором проєкту був відомий одеський архітектор Толвінський. Було добудовано бібліотеку, парадну залу без вікон з верхнім освітленням, терасу напівциркульної форми, з обох боків якої розміщені широкі марші напівкруглих садових сходів. Південний і північний фасади оформлені декоративними прикрасами в готичному стилі. На центральній стіні західної частини замку відтворено родовий герб Курисів. На ньому зображений лев, який тримає гілку і чітко